Ми працюємо з найкращими проектантами України. Це проектанти, які мають всі відповідні допуски, відповідні сертифікати, відповідні відомості про навчання, які прораховують кожен вузол, кожну балку, кожну ферму, кожну колону. Ми зараз зайдемо всередині, поговоримо більш детально про кожен елемент, але я скажу так, моя особиста думка, головне в проєкті – це прорахунки, навантаження та вузли. Без цього, без цих всіх матеріалів ми не починаємо будувати. Це обов'язково мають бути не просто малюнки якогось студента, а це повністю проектна документація, відповідна проектна документація, де враховані всі навантаження, вітрові навантаження, снігові навантаження, навантаження на підлогу, навантаження на вертикальні колони, там, на гнучкість, на міцність і на все-все інше. Це не просто так взяті фантазії, десь там побачили, десь там залили чи ще щось. Тобто кожен елемент, він має відповідну документацію з прорахунками, яка підтверджена печаткою та сертифікатом відповідного проєктувальника.